Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". В Московії з'являється все більше відео, в яких говорять про те, от було б страшно, так, і що б було б, аби мавпи еволюціонували в людей. І наводяться там різні, в основному три характерні особливості для мавп організованих та будь-яких мавп. Так, там вони і згадують тих, які живуть в Японії, тих, які живуть в Африці, і тих, які живуть у Південній Америці. Так. Що для них характерний хаос, неконтрольована і невмотивована агресія, напад невідомо чого, так, і так далі, і тому подібне. Так, намагання знищити собі подібних. Ну, давайте реально будемо говорити, що московити просто настільки вже зідіотізували, що вони не розуміють того, що вони характеризують себе. Так. Що ці вже мавпи в людей перетворились. Так, оце хаос, грязюка страшна, неконтрольована агресія, напад невідомо чого, з якою метою. Так, не для того, щоб отримати якісь засоби існування, що могло б бути логічним. Ну, наприклад, та сама Московія. Хіба це не фільм "Планета мавп"? Хіба це не про московитів андрофагів? Країна, яка має найбільшу в світі територію, так, називає окуповані землі України, окуповані області новими територіями. Навіщо? Ну, навіщо їм нові території? Це ж планета мавп, класична. Це оті всі ознаки, які московити приписують мавпам, вони всі абсолютно відповідають національному характеру московитів андрофагів. Це невмотивована агресія, це намагання захопити нові території, коли старі не освоєні.
Так, ну це ж класика, подивіться, оце захопити нові території, коли старі не освоєні. Що це? Це мавпи і разом з тим московити. У них величезні території, на яких ні кіт, ні кінь не валявся. Але вони намагаються захоплювати нові, тобто невмотивовано. Немає логіки у мавп, так. А ми бачимо, що те саме відбувається і з московитами. Тобто немає логіки в їхній діяльності. Але московити продовжують друкувати все нові й нові ролики, в яких вони розповідають про те, який би жах був, якби мавпи перетворилися на людей. Та перетворилися вони вже. <laughs> Уже перетворилися. Оці всі ознаки, які ви приписуєте мавпам, які вони в них є і які б належали людям, які перетворилися з мавп на людей, то це всі вони в найбільшій мірі притаманні московитам андрофагам як нації. Це очевидно. Це абсолютна аксіома. <clears throat> Це те, що мало б, як кажуть, відрізняти їх від мавп, а воно не відрізняє. Воно навпаки <laughs> проявляється в більшій мірі, ніж у мавп. Оці всі їхні захвати нових територій, коли не освоєна стара, це невмотивована жорстокість, так, напад без оголошення. Ну, це класика, подивіться, вони ж напали на Україну о 4 годині ранку, 4 годині ночі, без оголошення війни. Ця, ну, табун цих мавп рушив на захоплення нових земель, як у тому фільмі "Планета мавп". Отже, московити, самі того не бажаючи, показали тим, хто здатний до елементарних розумових, ну, скажімо так, висновків, що їхня Московія — це планета мавп.